Любі друзі, ділюся з вами рецептом такого смачного, ситного та надзвичайно антипаразитарно корисного сніданку або обіду. От перше, я собі завжди роблю якийсь салатик із якихось корисних травок. Тут у мене основа це е, селера, петрушка, морква натерта і рукола. Я вам, до речі, дуже рекомендую моркву відкрити саме як продукт антипаразитарного назначення. Туди я також додав, окрім гірчички, трошки емочки з нашої жовтої бутилки. І для того, щоб бути ситим, щоб їжа могла мати такий очищуючий, правильний і такий м-м, смачний момент, я собі завжди так от роблю таку смачну та надзвичайно корисну кашу. О! І роблю її з нашого голозернового рису, який чудово замінює там будь... Ой, кажу рису, овесу. О, овесу. Він просто схожий на рис, бачите, який. М-м. Його можна запарити в термосі десь на три-чотири годинки. Можна трошечки буквально підварити з овочами. Я якраз її підтушкував саме з морквою. Тому що я хочу, щоб ви для себе відкрили саме моркву. Оце прям, ну, дуже надихаючий такий момент. І вже зараз в готову якби кашку я окремо додам е, саме лецитину. І саме комбінація овса, лецитину, морковки, от, вона дає надзвичайно суперкорисно такий і очищуючий ефект, і ситість надовго. Сили буде, як у коня. А особливо, якщо що взяти трошечки ще хренчику м-м- або червоного перчику. Смачного антипаразитарного меню вам. Обнімаю, цілую, до нових зустрічей.